Як же ми доїдемо ще остальних сто кілометрів?
Ну, ми з вами зупинимося, ви підете в туалет, я піду пити каву, бо я фінансово грамотна.
Угу. І на швидкій зарядці зарядимося по чотирнадцять гривень і попадемо на бабки.
Ну. І чому? Повна зарядка буде коштувати максимум там тисячу гривень. І ще у нас буде ще по, по Львову поїздка.
Угу.
І ще й на цю зарядку е, обратно людей.
Угу.
Розумієте? Тобто це фінансово вигідніше брати електричне авто та їздити по всій Україні, бо дуже розвинута інфраструктура України по зарядним станціям. Це недорого, це економно, особливо якщо ми беремо в той час, коли це літо.
Ну, в общем, всі зрозуміли, що якщо ви хочете <laughs> доїхати не тільки до Львова, а й до Ужгорода, то вам потрібна машина Д В З.
Ну чому?
Тому що вона доїде туди, бо в неї повен бак.
Я на електричці от, теж доїду туди.
І на кожній заправці це швидко робить.
Я навіть в Коломию доїхала.
Коломия. Та Коломия це ближче, ніж Ужгород.
Навіть в Коломию доїхала. Ні, в Коломиї там такі дороги, то чи через село поїхати, то взагалі.
Там дороги погані тільки для електричок, а для Д В З там хороші дороги.
А якщо у вас стрільне пневмо, то скільки, скільки ви будете витрачати грошей на ремонт однієї пневмопідвіски?
А чому воно має стрільнути? Мене стріляло, мене стріляло.
Бо там дороги.
Колись у мене був Range Rover, і мене там стріляло.
Бо там дороги. В коліні у вас стріляла максимум, що стріляла.
<laughs>
Ну-ну.
Дарина.
То не треба стрибати з машини на машину, бо стріляє коліно вже, знаєте. Треба так сісти на електричку, просто їсти собі, нормально себе відчувати. І ще грошики тут будуть. Може, каву мене пустити потім.
Добре, добре.
<laughs> А то а сьогодні Олег пив.
Ні, грошики вже є. А ну, де там постукай, є?
Та ви в машині там в бардачку. У мене аж три багажника, до речі.
А.
Ні, два. Ми ставимо отак от. Якщо ви вважаєте, що електричку це
От стой, то ставте, <laughs> ставте отак. Д В З, во, електрички, ось так.